А, я можу їм баф перевірити?
Enemy reaches the
Мене не заберуть відразу? Каріна, да? Може на пришвидшенні мене забрати? Ну, я спробую. Ну, подивлюсь принаймні, чи тут вони. Чи... Ну, вони синій баф, Каріна має синій баф забирати.
I am driven by revenge.
Я забрав баф. От так от. Можна піти на гору, просто перевірити, що там.
Stop my justice.
Не вийшло, чувачки, не вийшло. Так, а тепер я можу і на гору сходити. Е, якщо тут ніхто не сидить в кущах, вони ж мали перевіряти це. Я вже не зроблю нічого. Три, два, один. Окей. Все, мені хана. Окей, не хана. Дякую, Білерік. За те, що... Так, я відходжу з цієї лінії, мені треба вже... Мені четвертий черепаха підходить, а я не маю четвертого левелу. Мені ж терміново треба нафармити четвертий. Ну, тоді я заходжу сюди. Збиваю трошки золота і відходжу. Е, Каріна мала би вже підійти, я думаю, вона була мертва просто. А, так. Я не можу бити поки що. Я можу тільки дати ульту.
My world is the sky!
Так, і можу забрати, в принципі, Флорін. Окей. Каріна теж померла в цілому. На жаль, я помер, але... Але, але. Я думаю, це вона вже просто зі злості на мене накинулась, бо я <laughs> баф у неї забрав, е, Флорін у неї забрав. Скоро вже заберу, не знаю, в неї там останні гроші з карти.
The more you see.
Так, поїхали наверх, нагору поїхали. Немає в мене зараз можливості, звісно, прям сильно... За... Ага, ось так навіть.
Revenge Has blinded me.
Не треба відійти, я думаю. Зараз Каріна має влітати, ні? От вона і влетіла. Я думаю, треба е- терміново. У мене немає ульти, немає ульти, але зараз можу дати.
My pain. My world is the sky.
Класно, класно. Що бачили? От це синергія.
How close.
Правда, зараз Хелкарт помре, він нафіга туди пішов. Ти теж, Броуді, не наглій. Трошки, трошки якби поваги. Так, зараз.
Vari, let us spread our wings.
Так, немає в нас тут, да?
Nothing will stop my just. My world is the sky.
Бляха, я ран... рано... У мене ще був заряд ульти, я, я її відмінив, просто тому що вирішив відійти. Це рефлекторно, бо коли я когось так б'ю, то зазвичай прилітає ще якийсь асасін, а Каріни тут не було. Вона була внизу. Даре... А зараз вона, до речі, може прилетіти.
The higher you fly, the more you see.
Ну окей, я відійду. Я думаю, можна.
Revenge has blinded me.
Я думаю, зараз ми Броуді зафігачимо. Не зафігачим? Ну да, я тут трошки ледь не відлетів, як то кажуть. Можна і відійти.
Feel my pain.
Лейлу добив. Лейлу добив. Ну нічого, нічого. Наступного разу буде типехатись на базу трошки далі.
You don't know how close.
Ні, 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 який атак тортил? Щас ми. Щас, щас, щас.
Nothing will stop my justice.
Окей. Треба мені тільки забрати, щоб мені не знесли вежу. У нас там згори зносять вежу, по-моєму. Будуть зносити, зараз я туди сходжу.
Let us spread our wings.
Ну там Каріна уже, Лейла, відійди, ти ж бачиш по карті.
The higher you fly, the more you see.
Бувай, бувай, Флорін.
You.
Погано, погано, погано. Ну я просто відійду, у мене нема чим бить. Як я виживу, я не знаю.
Pain.
Так, зараз піду нагору, трошки роздам, що вони там нагліють. Ні, чому ретріт? Зараз ми трошки роздамо. Чуваки. Не наглійте.
I am driven by revenge.
Ульта не готова, але я готовий.
The higher you fly, the more you see.
Окей, можна відійти. Можна відійти, чому ти їх пішов? Забереш, думаєш? Прям забрав. Шкода, шкода, от мене і забрали. Нічого, ладно. Ладно, ладно. Так, я поки все нормально збираю. Чи антихіл хтось збирав? Білерік мав зібрати. А, у нас нуль антихіла. У нас нема антихіла. Е, восьма хвилина сорок секунд, нема антихіла. Я міг би зібрати, але нам би одного вистачило від Білеріка, але він чомусь досі... У нього вже два предмета повних, і він не зібрав антихіл. Я піду поверху. Поверху низа, як би це сказати. І знесу мід, напевно. Варіантів небагато.
Feel my pain.
Будемо, думаю, забирати цю вежу. Забираємо.
Vow, let us spread our wings.
Я думаю, треба забирати.
Класна ульта, як вам? Я маю відійти. Я думаю, відійти, та відійти. Чому Білерік вірвався? Я когось бив? Ні, не може такого бути.
I am driven by revenge.
А, ульти нема, чуваки, ульти нема. Ульти нема. Да, я думаю, так за лорд.
My world is the sky!
Отойди, отойди, Білерік, блін, ти можеш відійти? Я ж, ну, в мене ульта не безкінечна.
Revenge has blinded me.
Окей. Підходить, нам таки підходить. У мене ульти нема.
Nothing will stop my justice.
Я піду туди вгору. Нас чекає все ще, да? Нічого не зробимо, нічого не зробимо.
The higher you fly, the more.
Окей, забрали. Я думаю, ми не зможемо. три, два, один. От зараз, якщо мені хтось дасть ульту.
My world is the sky!
Окей. Забр... Я то забрав, але я помер. Блін. О, так. Окей. Тут е, вони без Лейли б'ються. Вони два жирних чувака. У них, у нас Хелкарт внизу, Лейла вгорі. Схреналі вони там роблять, неясно. І зараз і Лейла помре. Ну, звісно, помре. Блін, ну йо-майо. Їм просто битись не можна було. Е, Лейла робила правильно, вона підпушувала верх. А, а, а ніфіга, вона убила Іня. Але не можна було битись без цього, блін. Ну, нічого. Пропушили одну лінію. Тепер верх треба пропушити. А що таке у нас?
Відійдіть. Отступіть. Та ну відступіть, ну у нас немає, ульти нема, ульти. Нафіга ви це робите? Ну нафіга? Чо, чо вони там стоять? Хелкарт мертвий, Лейла в нашому лісі. Ці двоє, блін, жирних. У мене нема ульти.
Let us
Ці двоє жирних стоять, блін.
My world is the sky!
Знизу щас підійде до мене або до Лейли, як же його інь.
Nothing will stop my justice. Feel my pain.
Да давай, Лейла, ну чого ти не забрала його? Можна було забрати. Я думаю, треба відійти.
I am driven by revenge.
Підходить, підходить.
You don't know how close death.
Немає тепер чим бить. Немає чим бить. чотири, три, два, один.
Revenge has blinded me.
А, бляха, він флеймшотом мене вбив, чи що?
All
Ні, чи він дістав? Ну, е, спроба не вдала, окей. Але мала сенс. Скоро куплю телефон, щоб грати Poco ікс шість Pro. А, Poco ікс шість Pro, і, возможно, вернуся в ту ігру, а то жаль, аккаунт там жирний. Е, да, а до речі, там е, буде літній розпродаж на Аліекспресі з шістнадцятого по двадцять шосте червня. І зазвичай на всіх цих розпродажах дуже е, дешево продаються телефони флагманські. Ну, якраз от Poco, там Xiaomi і так далі. Тому можеш якраз під розпродаж цей.
the higher you fly.
О, зверху я бачу Іня, який чекає вже когось забрати. Мене. Я піду знизу. Я не буду нариватись.
Five. Let us spread our wings. My world is the sky!
Чувак.
Вона відійшла. Все, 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 відходимо. Відходимо. Ага, що відходимо? Можна і атакувати. От вони і здались, вони все зрозуміли. <laughs> Отак.
Victory!
Ну, нормально, нормально зіграли в цілому. Думаю, непогано. Що, встигну я одну ще гру зіграти, і потім після цього буде МРО.